І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Dealer Simulator Tycoon. І в цьому відео, я надіюсь, ми докачаємо наш симулятор до кінця, але перед тим обов'язково прямо зараз спустіться вниз і поставте свою королівську вподобайку. Для вас це дві секунди часу, а для мене це дуже важливо. Ну і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили якимось дивним чином. Саме цих людей я додав до себе в друзі. Якщо ти хочеш, щоб я додав і тебе, то напиши коментар зі своїм ніком. А тим часом я тут уже трішечки пограв, майже прокачав свій автосалон до кінця. Йому залишилось буквально сім чи вісім відсотків, щоб бути готовим на сто відсотків. Тож тепер нам треба заробити трішечки грошей, щоб завершити всі етапи прокачки. А для цього мені треба вигідно продати ось цей, наприклад, автомобіль Toyota Supra, яка у мене також появилась. Забираємо грошики і давайте я вам зараз все тут покажу. У мене з'явився Nissan джі ті ар. Nissan джі ті ар дуже крута машина. Мені вона подобається зовнішні, так вона ще й в грі вала непогано. І також у мене з'явилась ось така Supra, вона мені далась автоматично, я її не купляв. І далась вона мені за те, що я дуже жорстко катався. Так, до нас знову ніщеброди прийшли, господи. Ми за такі маленькі гроші машини не продаємо, все, до побачення. Тим часом тут хтось хоче гонку влаштувати, тому я можу приєднатися. І тепер мені треба машина, швиденько включаю свій мустанг, приєднуюсь і давайте пряму. У нас тут є пряма. Мені цікаво, скільки мені дадуть, поїхали ми перші. І нас обганяє Феррарі. Ну, хто б сумнівався, але ота стара колемага взагалі не вале. І ми отримали чотири тисячі. Всього-навсього чотири тисячі, ех. Пам'ятаю, були часи, коли я отримував більше. Але менш з тим, ви подивіться, якщо розігнатися до максимальної швидкості, то наш автомобіль приносить нам тисячу двісті баксів. А ще в нього такий крутий червоний колір. Так, людина хоче ганятися, я так бачу. Давайте коло на цього разу. Тому що на колі я їх просто забацаю. Я вмію входити в любі повороти, в будь-якої складності. От, от прям на easy. Так, до нас знову людина приєдналася і все збилось. Окей, let's go. Але я бачу, тут людинчик такий на непоганій машині гасає. А в нас ГТРчик. Надіюсь, ГТР принесе нам дуже, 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 дуже багато грошей. Поїхали і let's go. А, так це просто кольцева гонка по естакаді, і нам треба три кола пройти. О, так це непогано. Ми мало того, що отримуємо гроші просто того, що гасаємо, так ми ще й отримаємо гроші за те, що виграємо. Правда, поки що ми тільки четверте місце і навряд чи ми виграємо. Якщо вже розрив такий великий, то який буде розрив на третьому колі? Я просто уявити собі цього не можу. Але менш з тим, погнали, погнали, погнали. Буду надіятись, що хтось в тунелі просто вріжеться, і ми його обженемо. А поки що ми лузери. До речі, максимальна швидкість цього ГТРчика у нас сто дев'яносто дві милі, це майже триста п'ятдесят кілометрів, а може трохи більше. Точно не знаю. І як ви бачите, ми отримуємо на максимальній швидкості тисячу сто десять. Ага, тисячу сто десять, всього-навсього, тисячу сто дев'ять.
Блін, минулого разу мені давалося більше. Напевно, що я ще не так багато граю. Але подивіться, наших конкурентів ми взагалі вже не бачимо. Вони далеко попереду, а ми далеко позаду. Схоже, наш автомобіль виявився найслабшим і нам треба купляти новий. Я думаю, що Porsche, якщо не новіший. Але Porsche хотілося б більше всього. Ну і поки що просто газуємо, нічого такого особливого. І ось ми приїхали до фініша четверті, отримали всього-навсього шість тисяч, але тепер на моєму рахунку сто двадцять чотири тисячі. І знаєте що, я можу ще отак трішки покататися і заробити хоча б, не знаю, триста-чотириста тисяч. І вже тоді точно на сто відсотків завершу прокачку свого автосалону. Так, ми проїхали, коротше. У нас на руках двісті сімдесят вісім тисяч, і мені терміново треба реінвестувати їх у свій автосалон. Тому спускаємося з цієї естакади, отак, головне в поворот війти. Ой, трішечки задок пом'яв, ну нічого, кузов вирихтують назад. Залітаємо сюди просто з ноги, виходимо, добрий день. І йдемо прокачувати те, що ми ще не встигли допрокачати, то що в нас не було грошей. Першою справою це світло. Так, далі у нас платформа. І ще одна платформа, та в мене машин навіть немає виставити сюди. Наступна платформа двісті тисяч стоїть, капець. Нам терміново треба клієнти. Де наші всі клієнти? Чого вони до нас не приходять? Поїхали на гонку. п'ять кіл у нас тут буде, значить, і let's go. Проти нас Мерседес такий непоганий, подивіться. Але він відстає від нас? Він такий непотужний, у мене потужніша машина, чим у нього. Капець, це ж круто. Так, швиденько, тут треба обережненько. Капець, скільки тут поворотів, а нам ще п'ять кіл так їздити. Ого, тут дуже круті повороти, під сто вісімдесят градусів приблизно. Опа, нормально, заїхали. О, хорош, хорош, все, валим, валим. А нам ще так п'ять кругів, це взагалі нонсенс, це дуже багато. Ми цілий день на це вб'ємо просто. А я ще й навіть не знаю, наскільки велика ця мапа. Так, все. Фух, перше коло ми проїхали, залишилось ще чотири. Оба, ой, врізався. Ні. Оба, оба, обережно, обережно, обережно. Нам не варто врізатись, я вам скажу, бо нас можуть обігнати дуже легко. Так, але поки що я не бачу там наших конкурентів. Надіюсь, що вони просто зля-, злякались і вийшли з цієї траси. А, ні, він ось тут врізався, просто стоїть. Ну він стоїть, він не змагається, зато ми тепер отримуємо всі лаври. Ми його обігнали вже на коло, навіть більше, ніж на коло. І нам не варто врізатись, бо вдруг він проснеться, ще нас обжене. Завершили друге коло, переходимо до третього. Мені цікаво, він досі там стоїть? Та реально, він вже не змагається. Він перефарбувався. У нього був сірий автомобіль. Здається, він просто вийшов з гри. Просто морально його знищив своїм ГТРом потужним. Нам залишилося ще небагато, в принципі. Останнє коло, let's go. Тепер навіть тачка його пропала. Або пропала, або він далі поїхав. Але враховуючи те, що, скоріш за все, він вийшов, тачка просто зникла. І я залишився єдиним в цій гонці. Але я її виграю. І фінішна пряма, let's go. Бам! Ми отримали тридцять тисяч. І тепер як нам повернутись додому? Зачекайте, бо ми не наче тут застрягли. Як виїхати? Ага, ось очки виїзд. Все, і тепер їдемо додому. Тут ще хтось, до речі, пропонує позмагатися. Телепорт.
О, сюди, погнали. Чотири круга, поїхали. Я думаю, лишні гроші нам не завадять. Так, нас реально тут чотири чоловіка. А чого я останній? Я думав, що я буду не останній, а я останній. Так, обережненько повернули. Опа, нормально, ми другі, але... Опа, нас обганяють, обганяють. Врізався, врізався, хорош, ми перші. Все, погнали. Хорош, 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 хорош. Швиденько обганяємо. Бам-бам. Непогано, непогано. Хух. Ми перші, ми перші. Нас обігнав Порш, нас обігнав Порш, капець. Тормозим, тормозим. Ми аж підлітаємо, ви бачите? Капець. Так нечесно, нас занесло ще й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, їдем, їдем. Все, ми Порша ніколи не догонимо. Він, мимо того, що він швидше просто за нас. Так він ще й відірвався від нас сильно, то що нас занесло. Швиденько повертаємо. Бам. Все, заїхали. Я його навіть вже не бачу, де він переді мною. Він уже на естакаді, капець. А я поки сюди вріжусь. Опа, все нормально, нормально, валим. Ну, другими будемо, значить. Другими також непогано, багато грошей отримуємо за чотири кола. Фу, ледве в кран не врізався. Так, їдем, їдем. Все, погнали, погнали, валим. Даємо газку, це останнє коло. Нам тут е, головне не протупити і нормально зайти в поворот. Хорош. Це був найважчий, до речі, поворот. Все, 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 ми перші, ми перші. Ну як перші? Другі. Ну, ми перші серед других. <laughs> Ха-ха. Давай, фінішна пряма, let's go. Все, заїхали. двадцять вісім тисяч отримали, до речі. І у нас уже триста тисяч на рахунку. Давайте ще раз спробуємо пройти гонку. Ще один гравець не завершив гонку. Капець, він нуб відсталий. Це, до речі, той, що на Мерседесі. Тіп на Мерседесі втік від нас сюди, але не встиг. І тут він програв. Нас буде аж п'ять цього разу, і я на перший. Я в перших рядах, правильно. Все, погнали. ГТР нормально розганяється, до речі. Ой, підлагує, підлагує, підлагує. Все, заїхали, заїхали. Заїхали, нормально, їдемо. Порш. Але ми Порше обігнали. Опа, обережно. Нормально. З Поршом, з Поршом. Ні, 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 Порш нас обжене. Він просто сильніший, він просто сильніший, він більш потужніший. Нам треба Порш терміново купити. Порш — це сила. Все, їдемо. Порш врізався. Нормально. Чи то не Порш, чи то Мерседес був. Але менш з тим. Все, let's go. Опа. Все, їдемо, їдемо. Ми перші, перші, нормально, нормально. Вивчили вже трасу, на, на впевненому їдемо. Нормально, хорош. Так, це, це був третє коло. Нормально, заїхали, заїхали. Хух, хух. Все, їдемо, їдемо. Ми вже на коло Субару обганяємо. Хух, ледве не врізався. Нормально, хорош, хорош. Хорош, ми перші, ми перші, нормально їдемо. І навіть Порш, він у нас потужніший був, але ми його взули просто. Як стоячого. Нормально, заїхали. Надіюсь, в кінці самому він мене не обжене. Так, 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 погнали, погнали. Ну я в кінці за собою нікого не бачу. Так, заїдемо сюди. <laughs> Дивіться, він тут застряв просто. А Порш також там застряв? Не видно. Але ми вже й блакитну ту тачку обігнали на коло буквально. І ми перші приїдемо. А, хорош! Ми перші сорок дві тисячі отримали, і ми отримали ще. Що це навіть за машина? Нісан якийсь ми отримали. сорок дві тисячі, хорош, просто красавчик. Все, їдемо обновляти наш автосалон. Ми добре попрацювали цього разу. А я перелечу.
Пф, нормально? Ви це бачили? Як так? Як мені тепер виїхати звідси? Я можу це зробити чи ні? А, нормально. Але я не можу виїхати, я просто тепер катаюсь під водою. <laughs> Ви подивіться, що це за баги, але я тут і розігнатись не можу. Я можу виїхати? Да, да, давай, давай. Та йо-майо. Все, нормально, я виїхав. Оце так так, оце так так. Швиденько зараз допрокачаємо наш автосалончик. Пас били. Ой, в машинку врізались, непогано. Ух, добре, що тут нічого не знищується само собою. Тільки ми можемо це знищити. Ха-ха-ха. Так, і ми допрокачуємо, значить, платформу вісім. На жаль, сюди... О, ми можемо сюди тепер поставити нашу Мазду. А, це Мазда, окей. Мазда Кабрік. І нам ще треба триста тисяч. триста тисяч і наш автосалон знову прокачається, тому що ми робимо? Поки що ніхто не ганяється, тому ми просто сідаємо в наш джі ті ар і їдемо кататись. Всього-навсього пару кіл по естакаді, і у нас буде триста тисяч. Ну і нарешті я зібрав необхідну суму, більше трьохсот тисяч. Надіюсь, що цього вистачить. І це остання покупка, яку мені треба буде зробити, щоб прокачати автосалон на сто відсотків. От тут тіп приїхав до мене на поліцейській тачці, нічого собі. І я можу її навіть водити. Дивіться, я вожу в поліцейську Феррарі. А цікаво, скільки за неї приносять? Е, щось взагалі нічого за неї не приносять. Ну нічого страшного, так. Он він бігає, дивися. What? Так, сюди, платформа дев'ять. Прокачали. <gasps> Ми прокачали автосалон на сто відсотків. Є! Ура! І тепер ми можемо його прокачати більше, чи ні? Чи я його просто знищив? Я знищив автосалон. Як подивитись? О, я, до речі, можу е, купити дім за сто тисяч. Зачекайте, мені треба фло. Так, я будую, здається, новий автосалон. Привіт. Чи можеш ти мені допомогти? Звісно, можу. Тобі треба отака штука. На, ш... на восьми колесах і ще до неї отаку штуку помаранчевого кольору. З отаким крутим протектором великим. Фініш. Є, чотирнадцять тисяч на базу. Так, мені треба качати тут стіни. Зразу виставляємо нашу Тойоту. Ще одну штуку. Її зразу треба прокачати і виставити Мустанг. Так, раз, два, три. Стіни качаємо. Ну, мені подобається, що тут ціни такі дешеві-дешеві. І ми цей автосалон дуже швиденько прокачаємо. Але в мене залишилось не так багато грошей. Три тисячі, чотири. Все, в мене грошей не залишилось взагалі. І чого, як в мене не залишилось грошей, мені запропонувало купити поліцейську тачку. Так, виставимо сюди оцю Мазду. Так, бро, що ти хочеш? О, в нього вже бюджет від трьохсот до семисот. Непогано. Нарешті він піднявся і заробив трішки бабла. Але все, що я можу тобі зараз запропонувати, це тачка за п'ятсот п'ятдесят п'ять, це шкода якась. Гоночна прям. З отакими дисками в червоному кольорі, з темно-зеленим салоном і таким широким протектором. І наша комісія вже двадцять три тисячі складає, непогано. Зараз зробимо тоді нормальну парковку, але вона не зробилась. І в нас нема тепер грошей взагалі ні на що. О, і ще один іде, ще один зараз буде, зараз буде. Зараз заробимо трішки грошеняточок. Привіт, привіт. А, ні, це ніщеброд, вибач. Вибач, для тебе в мене нема.
Тепер як нам розрізняти ніщебродів і е, багатих людей? Взагалі не розумію. О, іде. І хто це? Ніщеброд чи багата людина? Зараз подивимось. Yo, bro, what are you want? Це ніщеброд. Ми таких не обслуговуємо, вибач. Так, тоді дивіться, сідаємо в наш е, нісанчик, бам, драйв. І їдемо тоді кататись. Їдемо кататись і заробляти гроші. Там якийсь взагалі, он дивіться, грабіжник. Грабе банк, нічого собі. Що нам робити? Старт. Це ми можемо. А, ну тут уже ніхто нічого не ограбе. Він уже ограблений. А є гроші? Ага, я знайшов грабіжника. І мені дало тисячу баксів. Але за те, що я не встиг, мені мінус тисячу баксів дало. І того я вийшов ноль. Коротше, просто так зря з'їздив. Так, тут гонка у когось, поїхали. Зараз на цій гонці ми нормально так грошенят зрубимо. Два, один, у нас тут шість машин аж з нами ганяється. Ви подивіться тільки, але ми будемо першими. Із шести машин будь першими, це дуже круто. Але нас обганяє якась штука, так, зачекайте. Ой, не треба було, не треба було. Ой-ой-ой, це я зря, це я дарма. Погнали. Чуть не перевернувся. А. Ага, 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 все нормально, ми знову перші. Ми знову перші. Так, трішечки підзабули трасу, її треба заново вивчити. Так, це вже друге коло. Сюди газу, газу. Поворот, хопа, заїхали, нормально. Дивіться, тормозимо. Так, в поворот входимо. Сюди погнали. Розганяємось. З горки на горку. Опа, нас знову об- обганяють. Запекла боротьба, запекла боротьба. Йоу. Ми другі, ми другі. Надіюсь, він вріжеться. Я думаю, що я хочу, щоб ти дуже сильно врізався. Вріжся. Вріжся кудись, давай, давай. Так, заїхали. Зараз наліво. Вріжся. Ні, він не врізався. Капець, ну він уже там жорстко відірвався від нас. Схоже, першими ми не будемо. Він на якомусь Макларені чи що? Нам також треба Макларен терміново. Так, це четверта. О, він врізався. Хорош, хорош, хорош. Давай, давай. Ми знову перші. Їдем. Все, притормозили, їдем. Нормально. Останнє коло, газу. Газу, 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 давай, давай, давай. Ми перші, є! Ха, він врізався, нуб. Останнє коло, бам. п'ятдесят чотири тисячі, тридцять два кубки сюди на базу. Що ти? Що ти, дружище? Що ти? Не обігнав мене на своєму Макларені крутому? Чи що це в тебе? Це Тесла Плейт якась? Навіть не знаю, що це за тачка. Схожа на Тесла. О, це Тесла Родстер нового покоління. І ми дуже багато грошей на ньому заробили. Нам також треба тоді купити Теслу Родстер нового покоління. Які тут взагалі ще тачки в магазині є? Якісь недешеві нам треба шукати відразу. У нас отаке уже є. Ага, Тесла Родстер сімсот коштує. Давайте щось уже за мільйон дивитись. Феррарі якусь. Ах, жесть. Так, ми перші, ми перші, це дає нам фору. Все, погнали. Оба! Все, перші, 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 let's go. Все, погнали. Ось, дивіться, на Макларені нас обганяють. Нічого собі. Ну нічого страшного, я надіюсь, вони вріжуться. На Макларені врізався. Але на Теслі молодець, тримається. Він вже дуже сильно відірвався від мене, он він попереду йде. Надіюсь, він мене на коло не обжене, як я всіх зазвичай обганяю. Але він тут врізався. <laughs> Ха-ха-ха, добрий день. Поворот. Опа, в'їхали. Прикиньте, це мені треба як мінімум чотири рази підряд красиво війти в поворот. Не врізатися, ні в якому разі не використовувати гальмо ручне. Все, поїхали. Тільки тормоза, тільки гальма, тільки гальма і все. Ми перші досі. Так, по другому колу зараз когось обженемо уже. Він аж вийшов, бідненький. Так, сюди залазимо. Ми знову перші. Хорош. Так, заїжджаємо. Останнє коло, останнє коло, давай, давай. Третє. Все, поїхали, останнє четверте коло. Ні, я врізався!
Ні! Зараз мене обжене на Теслі. Он він. А, ні, все, він далеченько, він далеченько. Він далеченько, може, в нас ще є шанси. Капець, як так можна було врізатися в цьому повороті? Все, погнали. Газу, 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 газу. Давай. Опа, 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 сюди, сюди. Газу, на Теслі не обганяй мене. Фух, здається, на Теслі десь там позаду тип. І це перше місце, да, сюди, сорок дві тисячі на базу. двадцять вісім кубків ще отримали. І того у нас сто п'ятдесят три тисячі. Хороша робота. Але залишився ще один гравець, без якого ми не можемо почати, поки він не завершить. Але він вийшов, здається, взагалі. Все, старт, let's go. Ого, дивіться, яка машина. Я такої в житті не бачив. Яка вона крута. Які в неї форми. Тіп змінив свою Теслу на Мерседеса, зараз подивимось. А, ні, це другий тіп. Тесла тут у нас досі є. О, схоже, нас буде п'ять. Поїхали, поїхали. Ну подивимось, що там тіп на цій крутій тачці зробить нам. Ой, ну вона прям гоночна жорстка. Це прям Формула один в легкому кузові. Капець, ну у нас тут, звісно, він жорстко їде. Вале ти що, дай Боже, дай Боже. Ще й на Мерсі нас чуть не, не втаранив, дивіться. Ой, не треба було ручник натискати, не треба було, тепер ми треті взагалі їдемо. Ми дуже мало грошей отримуємо, тому що ми треті. Опа, ну він врізався, він врізався. Ми тепер другі. Хорош. Але він нас знову обжене зараз. І ми знову треті. А там на отому формулі взагалі жорсткий щось тип. І я ще й перевернувся. Ні! Капець, все, ця гра про- програна. Це просто пекельна гонка якась. Жесть. Я третій, просто третій. Зараз мене ще хтось обжене, я буду взагалі четвертим. Та, я допустив помилку. Я б уже міг пройти там четверте коло, але я ще тільки третє доходжу до кінця. Все. двадцять шість тисяч отримав. Ну, я думаю, тепер ми можемо їхати до нашого автосалону. У нас є двісті шість тисяч. Подивимося, наскільки ми зможемо його взагалі прокачати. Я думаю, так як там ціни спочатку дуже маленькі, то ми його непогано так і прокачаємо. Тільки так незручно, що наш автосалон аж на другому березі. Так, по-перше, прокачаємо парковку, правильно? Все, тепер тут у нас нормальна парковка хоч є. Бро, що ти хочеш? Тобі допомогти чимось? Тачку в районі трьохсот тисяч? Ну, оцю бери. Все, красава. Так, платформу чотири зразу качаємо. Ставимо сюди тачку також. Garage door, само собою. Офіс прокачали. Раз, два. Так, до нас прийшов клієнт. Надіюсь, це багатий клієнт. О, так, до сімсот тисяч тобі щось. Давай підберемо до сімсот тисяч. Ось, ГТР за п'ятсот, бери. У мене такий самий. Так, які тут в тебе колеса? Отакі. Колір темно-червоний, темно-зелений. І протектор такий. Все, красава, дякую за двадцять дві тисячі. Двері поставлю на ці гроші. У мене тут якийсь автосалон поліцейський, тут тюрма є, подивіться. Можу взяти свисток. Капець, це відбувається. Якщо ви хочете продовження, ставте вподобайку.